Ідемо далі до подій на Херсонщині. Будемо говорити. Там росіяни знову атакують. Одна людина загинула, дві поранені внаслідок російських атак на Херсонщину. Минулої доби ворог обстрілював сорок шість населених пунктів. Ну і, власне, сам обласний центр Херсон били по соціальній інфраструктурі та житлових кварталах. Пошкоджені дві багатоповерхівки і вісім приватних будинків. Більше про ситуацію на Херсонщині будемо говорити з Олександром Толоконніковим. Це речник Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Толоконніков, вітаю вас.
Добрий ранок.
Який цей ранок у вас на Херсонщині? Розкажіть, будь ласка, більше, як пережили ніч?
Ну, зранку у нас знову посилився терор російських дронів. Ми повідомляємо також у своїх телеграм-каналах про рух таких дронів еф пі ві. Залітають зараз активно з самого ранку і вже є, на жаль, постраждалі. Є одна жінка та двоє чоловіків, які попали під такі скиди вибухівки з російських дронів. Частково, точніше сімдесят відсотків приблизно, наші військові подавили цих дронів, але ті ж самі мавіки, важко їх відслідковувати, вони обходять систему радіолокаційної боротьби. І тому, на жаль, є постраждалі. І хочу зазначити, що треба все ж таки бути пильними нашим громадянам, херсонцям. Тут, в Херсоні, це дуже постійна боротьба з дронами, але вони просочуються все одно і завдають шкоди, перш за все, цивільним. Ну, як ви вже сказали, вчора сорок шість населених пунктів було обстріляно. Це близько більше чотирьохсот снарядів, які ворог, які ворог випустив з різного типу озброєння. Є загиблий в Бериславі, сімдесятого року народження чоловік, світла пам'ять та співчуття рідним. Ще двоє, один чоловік в Зміївці та чоловік в Херсоні, в Кіндійці, отримали поранення внаслідок саме дронів. Ну, сьогодні зранку, як я вже сказав, знову посилили атаки дронів, іде навалами ці дрони, тому будьте обережні, будь ласка.
Як далеко ці дрони залітають на територію звільненої частини Херсонщини? Як далеко вглиб вони можуть це робити?
Ну, в більшості атаки на прибережних зонах, але вже дійсно ми зараз спостерігаємо, що вони долітають і до таких віддалених районів. Тому о, різні тактики, різні в них способи це робити. І ми <clears throat> на військові, точніше, повідомляють, що, скоріш за все, є ретранслятори, які вони використовують. Тобто два дрони, один як ретранслятор, а інший як ударний, і таким чином вони збільшують дистанцію, на яку може залітати дрон, тому дійсно весь Херсон, як і під артилерійськими обстрілами може бути, так і під дроновими атаками.
Ну, фактично вони полюють на людей, як би це страшно не звучало, але це те, що відбувається на Херсонщині, в Херсоні. Чи є якась система? Вони це роблять тільки вдень, чи в них є можливість робити це і вночі?
На жаль, є у них такі ж самі дрони, як і в нас, є дрони з нічним баченням, і е, також вони дуже сильно реагують цими дронами на автівки, які їдуть там з включеними фарами. Е, у нас багато випадків вночі було, коли вони атакували е, швидкі, хоча швидкі видно було, що це швидкі, і тому що там з, ну, є впізнавальні знаки, звичайно, це видно в нічне бачення, але при цьому вони атакували, тоді там загиб, загинув один лікар, постраждало ще четверо, які е, медсестра, водій, фельдшер, які були в той час, і такі випадки не поодинокі. На жаль, вони атакують рятувальників, атакують наших правоохоронців, ну і медиків у них першочергово під атаками, тому що вони допомагають цивільним, які знову-таки попали під попередній обстріл з дронів.
Що зараз відбувається на окупованій частині Херсонщини? Тому що е, вже є повідомлення, вони підтверджені від тих людей, яких їх знають особисто, про те, що Росія мобілізувала е, жителів окупованих територій, в тому числі і Херсонщини. Що там зараз?
Дійсно, вони посилили, спочатку це було посилення постановки на облік в місцевих воєнкоматах. Вони це закликали, казали, що нічого не буде. Після цього, звичайно, там вони починають вмовляти людей про те, що контракт, підписуйте, грошей у вас немає, роботи немає, ось тут ви можете десь будете працювати, охороняти, охороняти якісь там комунальні заклади, як військова охорона, нічого нікуди не підете. Ну і, звичайно, після цього вже ці ж самі люди, які це, на це погодились, потім дзвонять рідним і розповідають, що вони приймають участь в якихось м'ясних штурмах і що і прощаються з рідними. Звичайно, така пропаганда і така реклама не дає багато нових охочих підписувати контракти. Зараз, звичайно, ми е, чекаємо на посилення мобілізації, примусової, перш за все. Е, Тому багато саме чоловіків призовного віку зараз пробують виїхати, пробують виїхати на територію Європи. Це дійсно важко, але все ж таки треба пробувати.
А як це зробити через Крим? Скільки це коштує? Як можна вирватися?
Ну, по-різному, але дійсно це дуже важко, перш за все, покинути територію окупованої Херсонщини, тому що чоловіків і там зупиняють, і дійсно через Крим можна під різним приводом, люди під приводом їхати на лікування в Крим, потім з Криму вже виїжджати простіше. Ну, і різні способи, у різний спосіб, наскільки, ну, точно це по-різному вартує, там, ну, від тисячі, мабуть, євро це, це можна зробити, можна і менше, якщо домовитися, якщо їхати разом, винаймати автівку. Ну, різні способи, я, на жаль, не можу точно сказати, бо люди по-різному вирішують це питання.
Олександре, спасибі вам за ваш час. Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, про ситуацію на Херсонщині, в тому числі і окупованій. Далі в нас новини. Марина Кухар буквально.